шістсот гривень за цю страву це трошки не обґрунтовано.
шістсот гривень?
Я був у ROADHOUSE і мені є що розказати. Я Баритон, це Світ закладів. Дивіться наш огляд. Ми замовили медальйони з картоплею та білими грибами, а також бургер суперчіз з трюфельним медом.
Я дуже люблю сир, тому цей бургер однозначно мій фаворит. А мені дуже сподобалося поєднання сиру чеддера з трюфельним медом. Це було прям. Бургер мені сподобався. Бургер був топчик. І картошечка до нього. Даню, а як тобі медальйони?
Якщо чесно, медальйони смачні, але гарнір до них мені не дуже сподобався, тому що через печену молоду картоплю в мене, скоріш за все, трошки розпочалась печія. Я дві хвилини тупив, поки добрі люди мені не розповіли, як тут помити руки. Беремо мильцю. Бачите, вода не лється. А отам потім так ногою ай, махайте, і все буде добре. Вирубай.
Просто потрібно присісти, ногу ось так тримати.
І що це за кіокушинкай? Рахунок склав тисячу дев'яносто гривень, ціни ви можете побачити на екрані. Ми одразу прийшли та спитали дозволу, чи можна знімати, нам дозволили. Але потім е, один з співробітників звернувся до мене на ти і сказав, що треба було писати е, заздалегідь, але що б це змінило? Тому що так чи інакше у закладі були б люди. Це раз. По-друге, я вважаю не досить профкоректно, тому що я доросла людина, звертатися до мене на ти. Ми не друзі і тим паче не знайомі, і я не дозволяв це робити. До речі, офіціантка в них дуже добра.
Угу, офіціантка мені також сподобалась.
Загальне враження в мене таке собі, не впевнений, щоб я ще раз сюди прийшов. Тому, друзі, пишіть в коментарях, чи були ви в ROADHOUSE, що тут найчастіше замовляєте, і взагалі як вам цей заклад. До зустрічі!
Bye-bye.